Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Сьогодні я на своїй присадибній ділянці вибрала ще огірочки і вирішила для різноманітності заготовити на зиму ось такий смачний, ароматний, приємний салатик з огірочків, з часничком і гірчицею. Друзі, запрошую і вас зробити те ж саме. Ось я перемила огірочки і тепер залью водою. Заливаю я водою, щоб вони повністю були у воді. Огірочки в мене, вже, як я сказала, запізнілі, вони там і більші, і менші, але дуже великі я відкинула, в мене козулька все з'їсть, а меншенькі такі і середні, ось залила водою, і тепер мінімум хай 2 годинки постоять, щоб гірч з них вийшла. А далі будемо. Постояли огірочки в мене трошки більше, ніж 2 години, і я тепер їх перемиваю ще раз. Але при цьому я їх перемиваю і оці хвостики відрізаю. Огірочки перемила і тепер я їх нарізаю. Дивіться, друзі, яким чином я нарізаю. Якщо ось такий маленький огірочок, я його ось так просто вздовж розрізаю на половинку. Якщо, наприклад, огірочок хоч і маленький, але грубший, то я його вже на четверо розрізаю. Ось так вздовж і ще раз вздовж. Ось так. І ще раз отак вздовж. А як, наприклад, в мене такий грубший, ось, наприклад, в мене ще й більші є такі огірочки, то я отак, дивіться, розрізаю їх тако на четверо, повздовж на четверо розрізаю.
І ось так ще. Раз і два. Щоб приблизно вони всі однаковими кусочками були. Хоча я вам скажу, що немає значення, якими кусочками. Можете, наприклад, і кружечками порізати. Я ось так привикла, так ріжу. Отак, друзі, накришила я огірочки. І тепер додаю сюди цукор, соняшникову олію, уксус 9%, сіль і часничок через прес. Тепер я додаю ще гірчичний порошок. Можна додати гірчицю в зернах. У мене є гірчичний порошок, я додаю гірчичний порошок. Отаку повну ложку зверху. І чорний мелений перець. І все це, друзі, треба перемішати. Ложкою його незручно мішати, я його зазвичай мішаю руками. Отак я його перемішую і залишаю, щоб воно постояло годинки десь 2,5-3, поки воно пустить сок, поки ці огірочки промаринуються, пустять сок. І час від часу я буду отак підходити його і перемішувати, щоб воно все було, ну, більш-менш щоб однаково маринувалося. Промаринувались в мене огірочки на протязі 3 годин. І тепер, друзі, я буду їх розкладати в баночки. Це все я роблю руками. Тут просто по-іншому не виходить. Отак накладаю баночки. І тако трошки стискаю ці баночки, щоб втрамбовую ніби як злегка. Друзі, всі інгредієнти до цього салату і кількість їх я дам в описі до цього відео.
Ось так розкладаю я всі огірочки по баночках. І забула сказати, що баночки попередньо стерилізувати не потрібно. Вони будуть стерилізуватися разом з огірочками. І тепер, друзі, дивіться. Тут у нас цього маринаду дуже багато залишилося. Тому я завжди беру отак, от, бо він може і лишній залишитися. Я беру тако обережно з дна його беру, тому що в основному на дно падає там ото всі ті спеції, що ми давали: часник, гірчиця, перець, то я стараюся отак вичерпувати з дна разом з цими, максимально разом з цими спеціями. І заливаю в баночки, щоб цього маринаду було, ну, повні баночки. Бачите, друзі, якраз маринаду хватило, навіть і трошечки ще залишилося. Я тако до самого, під самий горлишко наливаю цього маринаду. І тепер я зараз накрию кришечками і поставлю в каструльку. Тепер, друзі, я беру таку величеньку каструлю, на дно застилаю таку салфетку. У мене спеціально для таких цілей є салфеточка. І тепер ставлю ці всі баночки сюди для стерилізації. Якраз сюди, в цю каструльку, в мене влазить 4-літрові баночки. О, тут в мене 3 баночки огірків. Я цим способом закривала вже роками огірки. Дуже смачні виходять. І просто що 4 сюди влазить в цю каструльку баночки, я ще одну баночку зробила точно такий рецепт кабачків. Хочу попробувати, що з того вийде для експерименту. І тоді вам, друзі, скажу, чи воно у мене вдалося, чи не вдалося. І тепер я залью воду по поясок сюди от і буду стерилізувати. Потрібно довести до... Ось бачите, друзі, вже вода закипіла в каструлі. І тепер воно в мене буде стерилізуватися ще 20 хвилин, і тоді я буду закручувати баночки. Простерилізувався салат з огірочків, і я тепер закручую. Ключик в мене старенький, але надійний, я вже ними роками закриваю, він мене ще ні разу не підводив.
Закрутила баночку і тепер беру, перевертаю донизу кришкою і ставлю на повітряне охолодження. Ось так я ставлю баночки на повітряне охолодження донизу кришкою і зверху укутую курточкою. І так вони в мене стоять, поки аж не охолонуть. А потім заношу в погріб. Ось так виглядає ще один салатик, який я заготовила на зиму з огірочків, з часничком і гірчицею. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме. Зима довга, з'їмо все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, перегляди і вподобайки. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!